Краще за піцу, хачапурі і навіть торт. Цей рецепт дуже сподобається, на мій погляд, тим, хто любить порадувати себе дуже смачненьким і ситним. І так, давайте розпочнемо. У глибокий посуд висипаємо столову ложку цукру, столову ложку сухих дріжджів, виливаємо склянку теплого молока, столову ложку оливкової олії. Перемішуємо всі інгредієнти до повного розчинення цукру. Висипаємо просіяне через сито пшеничне борошно. Замішуємо силіконовою лопаткою тісто. Тісто повинно бути липким, схожим на замазку. Змочуючи невеликою кількістю рослинної олії руку, продовжуємо замішувати тісто, формуючи з нього кулю. Накриваємо тепер тісто полотняною серветкою і даємо йому підійти в теплому місці приблизно 45 хвилин. А поки що очищаємо часник приблизно 5-7 зубчиків та будемо його подрібнювати на середню терку. До невеликого шматочка вершкового масла кладемо столову ложку вершкового сиру і натертий часник. Ретельно перемішуємо силіконовою лопаткою до отримання однорідної маси. Шматочок твердого сиру тримо на велику терку. Сир фета приблизно 80 грамів розрізаємо на приблизно однакового розміру шматочки. Ось так. Тепер кладемо кульку тіста на чисту і злегка присипану борошном робочу поверхню. Розкачуємо корж до потрібного розміру. Викладаємо тісто на противень, застелений аркушем пергаменту. Змащуємо корж вершковим сиром з часником. Зверху кладемо шматочки фети і посипаємо натертим твердим сиром та трохи італійськими сушеними травами. Відправляємо противень випікатися в духовку на 25 хвилин при температурі 180 градусів. По закінченню часу випікання виймаємо противень з духовки. Дозволяємо випічці трошки охолонути. Як тільки випічка вистоїть та охолоне, ріжемо приблизно на 14 рівних шматочків. Ось і все. Наша смакота готова. Як же це смачно і швидко все готується. Обов'язково спробуйте приготувати. А я вже з нетерпінням буду чекати на вас у коментарях. Ставте лайчик, підписуйтесь на канал і вже дуже скоро побачимось. Па-па!